В обласному центрі попрощалися з Артемом Медведєвим, який загинув на війні з Росією.
Мужня, добра, розумна людина.
Овочевий ринок у Полтаві поки не переміщуватимуть із центру міста. Чому саме?
Хай воно й буде так. А зачем туди?
У Полтаві дітей та дорослих вчили виготовляти світлоповертальні елементи. Для чого вони призначені?
Вирізали, клеяли, малювали.
Полтавка Юлія Мішутіна пише казки на замовлення, а частину зароблених грошей витрачає на створення окопних свічок. Як їх виготовляє?
Я завжди докладаю до відправлень смаколики, щось солоденьке.
У Свято-Успенському соборі Полтави вісімнадцятого листопада попрощалися з Артемом Медведєвим, який загинув на війні з Росією. Боєць поліг вісімнадцятого серпня поблизу села Максимівка Миколаївської області. тридцятиоднорічний воїн був гранатометником, проживав у Полтаві, розповів Суспільному речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Вшанувати пам'ять бійця прийшли рідні, знайомі та побратими. Поховали Артема Медведєва на кладовищі у селі Затурине, що неподалік Полтави. У воїна лишилися батьки, брат та донька.
З Артемом ми навчалися у школі, це мій однокласник. Я його знаю як гарного друга, гарного батька і героя України. Віддав своє життя за Україну. Слава йому! Мужня, добра, розумна людина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно вісімдесят три тисячі чотириста шістдесят російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч вісімсот вісім бойових броньованих машин та дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять танків, тисяча вісімсот шістдесят п'ять артсистем та двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, понад п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі триста шістдесят шість одиниць автомобільної техніки. Збито чотириста вісімдесят крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
На ділянці площею близько півгектара у Полтаві планують облаштувати овочевий ярмарок. Зробити це хочуть на Київському шосе. Таке рішення четвертого серпня ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Це, зокрема, для розвантаження центральної частини міста. Тож сюди мають переїхати торговці, які продають товари на вулиці Новий Базар. Переїхати сюди вони мали б у листопаді, говорив раніше начальник комунального підприємства «Полтава-Сервіс» Денис Поліщук.
Із-за того, що комунальне підприємство «Полтававодоканал» ще не завершило будівельні роботи по відновленню колектору, ми не маємо змоги перенести ринок оптово-овочевий на дану земельну ділянку.
Тимчасову насосну станцію на аварійному колекторі встановили приблизно чотири роки тому. Зробили це для того, щоб перекачувати стічні води поза ділянками, де виникли провали у трубах, говорить Іван Мистюк.
Провали спровокували Закриття проходу каналізаційних труб, тобто стічні води не проходили. Колектор побудований ще в сімдесятих роках прошлого сторіччя, сімдесятих, вісімдесятих роках, з залізобетонних труб. Залізобетонні труби, термін гарантійної експлуатації двадцять п'ять років. Можете порахувати, що майже вже п'ятдесят років вони працюють. І при взаємодії газової корозії, так званої в трубах, розрушаються труби і просто провалюється земля.
Мережі перебувають у власності Полтавської громади, а на балансі у Полтава-водоканалу, який за гроші підприємства поетапно замінює трубопровід. Ускладнює роботу ще й те, що в охоронній зоні колектора, де нічого б не мало бути, розташовуються стоянки для транспорту, каже Іван Мистюк.
Переключення ще немає, тому що в нас вниз по стоку, тобто на, так як я сказав вже, до головної насосної станції, яка знаходиться в стороні метро, зараз там ведуть два подрядчика, ведуть перекладку цього каналізаційного колектора. До першого січня ми сто відсотків не завершимо ці роботи, я думаю, перенесеться воно на той рік.
Не на камеру продавці овочевого ринку розповіли, що переїжджати на нове місце не хочуть, бо там відсутні належні умови для роботи. Зокрема, відсутнє електро- та водопостачання, незручний заїзд та відсутність виїзду із майданчика. Крім того, територія розташована далеко від центра міста. Ділянку облаштовуватимуть після ремонту колектора, якщо для цього буде фінансування, говорить Денис Поліщук.
В нашій країні йде війна. І ми, звичайно, можемо побудувати там шикарні павільйони, але ми повинні виходити з рамок ситуації в нашій країні. Тому поки, поки у нас війна, ми перенесемо підприємців в такому стані, який він є. Найвелика затрата – це буде облаштування виїзду на трасу Київ-Харків. Приблизно п'ять мільйонів.
Тут ми якось привикли, нам їх швидше, а там нам дуже далеко добиратися і взагалі. Ну, я живу в Рибцях, ну, я ж тут я приїжджаю автобусом і те саме. Як то тут зручніше.
Наоборот, воно все в кучі тут, зараз. Хай воно й буде так. А зачем туди?
За словами начальника комунального підприємства «Полтава-Сервіс» Дениса Поліщука, у скільки загалом обійдеться облаштування території, буде відомо після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Від дев'ятнадцятого листопада у Полтаві тролейбуси будуть перевозити пасажирів довше. Це пов'язано, зокрема, зі скороченням тривалості комендантської години, а також зі зверненнями людей, розповів Суспільному начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. За його словами, курсуватиме електротранспорт не до двадцятої, а до двадцять першої години, а після цього буде повертатися у депо.
Я як студентка, я їжджу, наприклад, кожного дня. Загалом це буває в університет, ну і додому також.
і на інші кафедри. На маршрутку не завжди зможеш попасти, але на тролейбус він великий, тобто туди ти точно попадеш, точно вмістишся.
Всякий транспорт, він потрібен, тому що людям потрібно де, е, ну, в різні куточки і бути потрібно в якомусь місці раніше. Я намагаюся їздити тоді, коли мені потрібно. А потрібно їздити куди? На роботу. По-перше, потрібно їздити в магазини, щось купити, в аптеки, як це, ну, в наш час. Інколи син підвозить машиною.
Відокремлюємо нижню частинку, як наклейка, да? І приклеюємо.
В одній із бібліотек Полтави влаштували майстер-клас із виготовлення флікерів світлоповертальних елементів.
Ми робили флейкери, щоб нас бачила машина, коли ми переходимо дорогу. Вирізали, клеяли, малювали, обводили, в'язали.
Необхідно, тому що ми відвідуємо секції, які проходять в другій половині дня, коли на дворі темно, і ми декілька доріг переходимо, тому це дуже важливо в даний час.
Майстер-клас безкоштовний. Його влаштували представники громадської організації «Інша жінка».
Вперше влаштовуємо такий захід, тому що дійсно зараз світловий день дуже короткий. Ми економимо електроенергію і вулиці не освітлюються. Це дуже небезпечно, адже пішоходів не видно на дорозі, і це небезпечно як і для діток, так і для водіїв. Тому ми вважаємо цю проблему дуже актуальною і вирішуємо її таким чином.
В правилах дорожнього руху чітко вказано, що кожен пішохід зобов'язаний мати такий світлоповертальний елемент. Це необхідно для того, щоб пішохід був максимально видимим на дорозі. Як він працює? Ось ця світлоповертальна стрічка, коли на неї потрапляє ближнє світло фар або дальнє, воно починає світитися, миготіти, і водієві легше орієнтуватися на дорозі, і в нього є достатньо часу, щоб зорієнтуватися і безпечно зупинити транспортний засіб.
Майстер-клас влаштували для дітей і дорослих. Відвідала його і Катерина Тимофєєва.
Самі іноді страшно виходити по вулиці, переходити вулицю. Вирішила долучитися в цей приємний час, і профілактика вигорання, і спілкування, і е, ручна робота, е, і користь і для суспільства, і для себе. Е, тим паче, що е, моя безпека залежить не тільки від мене, але й від водія. Якщо мене не бачить водій, це ж не е, його вина, що він мене не бачить.
За словами Катерини Колотай, наступний майстер-клас із виготовлення флікерів планують влаштувати за тиждень. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Полтавка Юлія Мішутіна перед мікрофоном та зі спеціальною технікою записує казку. Робить це для свого телеграм-каналу.
Жила собі одна коза, прекрасна куховарка, чудова господиня. Жила вона в лісовій хатині, та було у неї семеро козенят.
Пише жінка й авторські твори, зокрема, створює казки на замовлення.
Казка авторська, індивідуальна – це щось таке, чого не було у моєму дитинстві. Якби мені увімкнули якусь казку, де була дівчинка Юля, і в неї якісь ставались такі цікаві <laughs> ситуації з іменами знайомими для мене, це, здається, було б просто вау. Це музичний постер, є ку ар-код, за яким знаходиться та сама авторська казка, яку замовили батьки чи друзі для дитини.
Місяць тому Юлія Мішутіна започаткувала проєкт «Тепла казка».
Я зараз пропоную замовити авторську казку для дитини, тобто це буде казка з іменем дитини, її батьків, друзів, улюблених персонажів, мультфільмів, навіть можна мікс з якоїсь улюбленої казки і щось нове. І коли замовляєте таку казку, я відправляю частину на допомогу.
Зароблені гроші Юлія Мішутіна використовує, зокрема, на закупівлю парафіну. Із нього понад місяць виготовляє окопні свічки для військових на фронт.
Таким чином і казка для дитини теплий, приємний спогад, необхідний зараз, я вважаю, і також це тепло для наших захисників. Заливаємо на початку гніт, який має підпалювати, і далі всю баночку. Всі свічки складуємо у коробку. І, звичайно, неможливо до наших хлопців та дівчат, наших захисників, без гостинців і без подарунків. Я завжди докладаю до відправлень смаколики, щось солоденьке.
За місяць роботи Юлія Мішутіна виготовила та відправила військовим близько трьох сотень окопних свічок. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Everything I'm writing here, you write on your copybook. Everything.
Викладач Владислав Запорожець проводить заняття англійської мови для дітей. Робить це у рамках благодійного проєкту «Шелтер Полтава».
По нашій програмі ми зараз освоїмо основні граматичні теми. Сьогодні конкретно ми говорили про як будувати питання англійською мовою, про наші можливості, що ми можемо робити, що ми не можемо робити.
Заняття влаштували для дітей полтавців та переселенців віком від восьми до десяти років.
Ми вивчали тему, що, що ми можемо, а що не можемо. Кен Кент. Я е, дізнався, що це брейв безстрашний.
Ми вчили слова і нам розповідали англійською мовою. Мені дуже сподобалось заняття.
У Полтаві урок англійської мови у рамках проєкту влаштували вдруге, каже координаторка Юлія Городчаніна.
Сьогодні ми з вами бачимо, це проходять заняття з англійської мови для дітей, але точно такі самі заняття ми маємо і для дорослих, але в форматі speaking-club ів. Тобто англійська мова для дітей два рази на тиждень діти займаються, для дорослих заняття по середам у нас відбуваються. Ну і різні формати роботи ми розглядаємо. Це і сімейні майстерні по роботі з деревом, це і курси жіночого самозахисту, і так само різна психологічна допомога.
Свою восьмирічну доньку на безплатні заняття привела і жителька Харкова Оксана Березняк.
Іноземні мови вони дуже розвивають, тим паче англійська мова, ну, це, грубо кажучи, така універсальна мова у світі, і її потрібно знати усім. В принципі, дітям, так як їм легко дуже це запам'ятовується, я думаю, краще з дитинства це починати вивчати мови.
За словами Юлії Городчаніної, поки проєкт розрахований на три місяці. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду зі значними опадами. Вночі це сніг із переходом у дощ, а вдень дощ. Вночі та вранці ожеледь, а на дорогах ожеледиця. Вітер східний з переходом у західний сім-дванадцять метрів за секунду. Можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від мінус трьох до плюс двох градусів, удень від трьох до восьми тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від двох градусів морозу до нуля, а протягом дня плюс п'ять, плюс сім. У неділю двадцятого листопада погода буде хмарною з проясненнями, вночі без істотних опадів, а вдень дощ. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі по області від п'яти градусів морозу до нуля, а вдень від нуля до п'яти тепла. У Полтаві вночі прогнозують два-чотири градуси із позначкою мінус, а вдень повітря прогріється до двох-чотирьох градусів тепла.